Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про стародавню країну Рош, її правителя Гогу, про Ноєвих синів, а саме Яфета, і про так звані яфетичні народи, які були предками українців. Завжди потрібно знати, як почалася історія, бо все ж таки вона якось розпочалася. Розмовляти про історію середньовіччя і про Русь цікаво, але відкидати цілі тисячоліття неправильно. Мабуть, комусь дуже вигідно, що історіографія України відкидає величезний часовий відрізок і вміщується в 1000 років. Але як би не було, існує нерушійний доказ, який зводить на нуль так звану молодість або, якщо можна так сказати, нестародавність українців. І в саму першу чергу це факт нашого з вами існування. Тому що, як би комусь не хотілося, але українці, як гриби після дощу, не могли з'явитись. І навіть Ленін не володіє такою силою, щоб матеріалізувати цілий народ. Для вирішення цієї проблеми ми можемо поглянути на історію інших народів чи то цивілізацій, які подає нам офіційна історія. Можна взяти будь-кого. Наприклад, історія євреїв розпочалася з Авраама. Її датують другим тисячоліттям до нашої ери і локалізують на землях стародавнього Єгипту. Отож, у людей немає сумнівів, що євреї, так би сказати, живуть на землі вже як мінімум 4000 років. Германці, історія яких починається в першому тисячолітті до нашої ери, італійці, які тягнуть свої корені до Римської імперії і до самого Риму, який розпочався, так би мовити, 3000 років тому. Китайці удревнюють свою історію аж 5000 років. Ви що? Це ж стародавня китайська цивілізація. Ні в кого і язик не поворухнеться сказати, що китайців придумав Ленін. Або що китайці як народ сформувався десь там 300 років тому, а раніше їх не було. А чи знали ви, що китайці в 20 столітті програли війну горобцям? Так, горобцям.
В 1958 році Мао Цзедуном був виданий указ про боротьбу зі щурами, мухами, комарами і горобцями для зниження збитків сільському господарству від шкідників. Звичайно, комарів і мух бий не бий не переб'єш. Щури плодяться і так, і в землі їх тяжко знайти, та ще й небезпечні. Тож древні китайці взялися за безобідних горобців. І до року часу, тільки вдумайтеся в цифру, було знищено 2 мільярди горобців. І як ви думаєте, хто виграв війну? Горобці чи китайці? Через те, що древні китайці тотально знищували горобців, через кілька років в країні почався страшний голод. Бо тьма шкідників, саранчі і іншої зарази повністю знищували урожаї зернових. І до чого це призвело? А до того, що близько 20 мільйонів китайців померло з голоду. Тобто історія китайської цивілізації довжиною в 5000 років так і не навчила їх, що птахи – це перші, хто якраз знищує усіх тих шкідників. Ви коли-небудь чули, щоб ми, українці, робили подібні речі? Ні. А чому? Бо ми хліборобська цивілізація. Ми знаємо ціну хлібу. А настанови в дитинстві від батьків: не дай Боже пташку образити, годівнички робили. А якщо птахи в'ють гнізда в будинку, то хороший знак. Але не дивлячись на це, офіційна історія каже, що нас он Ленін придумав, а китайці такі древні, що аж пилюкою вже припадають. Бо це ще не всі казуси. Ці стародавні китайці за 5000 років так і не навчились варити залізо. В тому же 20 столітті китайці також видали схожий указ, на цей раз про варку заліза. Але то залізо було до нідочого. Як так виходить? Китайська цивілізація така стародавня, а в 20 столітті програє війну горобцям і навіть заліза не вміє варити. Чи може книга Сунь Цзи «Мистецтво війни» була написана кимось іншим? Чи Мао Цзедун пропускав школу і не зміг її прочитати? А так би, певно, точно виграв війну проти горобців.
Отож, хто пише історію, а хто її придумує і переписує? От в чому питання. Але для завдання напишіть, будь ласка, в коментарях, яку війну ви знаєте, де Китай вийшов переможцем. Все ж таки, історія 5000 років. Це вам ого-го! Та й мала би до чогось датися та книжка про мистецтво війни. Взагалі такий список стародавніх народів можна продовжувати цілий день. І так виявиться, що тільки бідні українці то чисто молодий народ, який виник, буквально пару сотень років тому. Але так не буває. Бо, користуючись чисто логікою, ми прийдемо до того, що предки українців жили на землі і 2000 років тому, і 3, і 4, і 5000 років тому. Чую, скептики вже кривляються, бо, які ж древні укри? Китайцям і іншим народам можна бути стародавніми, але українцям ні. Бо, бачте, назву змінили та й поготів. Ну і до того старший брат дав приказ: нельзя моря копать. Але нічого, ми, українці, народ впертий і вже не один корабель втопили у викопаному морі. А далі у нас будуть факти, які і найбільші скептики не зможуть заперечити. Всім нам потрібно визнати, що у всіх людей є так званий спільний предок, від якого все почалося. Якщо зазирнути в глибину віків, то ми дійдемо до Адама і Єви. Як каже Біблія, у Адама і Єви було два сина – Каїн і Авель. Нам всім дуже добре відома історія вбивства Авеля Каїну. Це був перший раз, коли людина вбила іншу людину. Проте у Адама і Єви був ще один син – Сиф, який був прадідом славнозвісного Ноя. Зараз ми на екрані можемо побачити родовід людства від найперших людей. Маємо кілька відгалужень. На Авелі родовід, звичайно, обривається, а на Каїні продовжується до Ламеха. У того було дві жінки – Ада, від якої народився Явал і Ювал, і Цілла, яка народила Тувал-Каїна і Нааму. З іншої сторони лінія Сифа, від якої народився Ной. Тут є дві цікаві деталі. Думаю, ви їх вже помітили. І там, і там присутній Ламех. Тобто і у Сифа був правнук з іменем Ламех, і у Каїна. Також ми можемо спостерігати схожість імен синів Сифа і Каїна – Мафусаїл і Метушаїл, Енох, Енош.
Це, звичайно, вже викликає підозру. А може, це усе сини Каїна і ніякого Сифа не було? Може, хтось хотів відбілити ім'я Ноя і спеціально придумали паралельний родовід? Бо так, наче людство пішло від Каїна. Ну, поки загадка. Отож, син Ламеха, Тувал-Каїн, вбив батька Ноя Ламеха. Це було ще до потопу. Мабуть, саме по цій причині Тувал-Каїна так і прозвали. Додали до імені Тувал Каїна, щоб таким чином підкреслити його схожість з прадідом, який теж скоїв вбивство. Також дуже цікаво, що рідна сестра Тувал-Каїна, Наама або Ноема, була жінкою Ноя. Тож ми бачимо, що як би не хотілося, але спільні корені прослідковуються. Ноема була протилежністю свого брата. Її Біблія називає милою і приємною. У Ноя і Ноеми народились три сина – Сим, Хам і наймолодший Яфет. І саме Яфет є нашим біблійним батьком. Від нього пішли так звані яфетичні білі народи, або ще точніше індоарійські народи. Коротше кажучи, ось наш стародавній батько. Отож, так сталося, що Ной і Ноема і його сини були єдиними людьми, які пережили потоп. Проте, завдяки науковим дослідженням, думаю, з передачами про потоп саме з наукової точки зору, багато з глядачів знайомі. Так от, потопу як такого глобального, який би всю землю затопив водою, не було. Тому що це неможливо. Потоп був місцевий, локальний. Вода покривала лише невеликі частини суші. Так, наприклад, потоп зв'язують з розливом річок Тигр і Євфрат. Ці річки часто розливались, і це науково доведено. Одного року ці ріки могли спричинити дуже сильну повінь, яка могла затопити водою сотні тисяч квадратних кілометрів суші. Також потоп ставався і на території берегів Чорного моря. До речі, зараз на дні Чорного моря, недалеко від суші, тобто колишня берегова лінія, знаходяться залишки стародавніх міст, і це цілком реальні факти. Так от, якщо потоп фізично не міг затопити всю землю, це означає, що вижили не тільки Ной і його сини, а й сини Ламеха, Явал, Тувал і Ювал. І від них також пішли народи. Точніше, від змішування синів і так званих дочок Яфета. Ось про що мовчить Біблія.
У Яфета за Біблією були такі сини: Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешик і Тирас. Всього 7 синів. Хоча існують гіпотези, що їх було аж 14. До речі, зараз ми можемо поглянути на карту розселення біблійних народів. Як бачимо, Тувал і Тирас якраз поселились на землях України. На іншій мапі представлене трохи інше розміщення, але особливо суті це не змінює. Бачимо, що на схід від Дону знаходиться Мешик, тобто він оселився між Волгою і Доном. Так від Гомера народились Ашкеназ, Рифат і Тогарма. Сюди можна віднести народи кімерійців, ашкеназів, німців, кельтів, булгарів, вірменів, грузин, таврів, савірів та інших. Знову тут зустрічаються ці савіри або сівери, цікаве плем'я. Можливо, це наші северяни, тобто чернігівці. Ті ж самі савіри, що приймали участь в битві на Каталаунських полях на стороні Атілли. Від іншого сина Яфета, Магога, пішли скіфи. Від Мадая – іранські народи, наприклад, перси. Яван народив Еліша і Таршіша. Від них пішли греки, кити і додани. Від Тувала – українці або скіфи. Хоча у Вікіпедії під Тувалом пояснюється колишнє населення Іспанії. Від Мешика пішли іллірійці або каппадокійці, хоча існує гіпотеза, що від Мешиха саме пішли московити. Багато московитських істориків використовували співзвучність назви Москви з ім'ям шостого сина Ноя Мешиха і таким чином прив'язувало свій родовід аж до самого Ноя. Від Тираса фракійські і іллірійські народи, а точніше південні слов'яни. Тирас, до слова, стародавня назва річки Дністер. Хам мав синів Ханаана, Куша, Міцраїма і Фута. Від Куша пішли Сева, Хавіл, Савта, Раама і Савтеха. Від Раами пішли Шева і Дедан. Сим мав синів Елама, Ашура, Арпахшада, Луда і Арама. Не буду тут більше наводити імен синів прабатьків, щоб ще більше вас не заплутувати. Можна зауважити, що деякі імена синів повторюють назви народів або стародавніх держав, як, наприклад, Ашур.
Ось, наприклад, що пише Сергій Піддубний про прабатьків. У нього виникає певний сумнів щодо того, що в Біблії наведена правильна генеалогія. Наприклад, він ставить під сумнів походження доданів від Явана, бо додани мали би піти від Дедана, сина Рами. Куш мав синів Шева і Хавіла, і Йоктан, внук Арама, також мав синів з такими іменами. Цитую. У дослідженні цього питання знадобиться також книга пророка Єзекіїля. У ній зустрічаємо ті самі імена: Гомер, Магог, Мешех, Тувал, Куш, Тогарма, Шева, Додан, Таршіша. Це все досконало озброєні північні орди Гомера, князя країни Рошу, Році, Гоги, на яких Єзекіїля посилає страшні прокляття. Не виключено, що донині в Дніпропетровській області зберігається могила князя Гоги, що має назву Гегелина або Нечаєва. А якщо звернутися до книги пророка Ісаї, то читаємо таке. Голосіть кораблі Таршишу, бо Тир поруйнований, без домів і без виходу з китайського краю. Як тут не згадати місто Тир, сучасний Білгород, і китайський скитський край? Як не звернути увагу, що батьком Таршіші був Яван? Очевидно, що Таршіша – це той самий Таргітай, а його брат Еліша – Ола, Олен. А вони обидва є засновниками родів китів і доданів. Те, що ми нащадки Яфета, Яхфета, говорить давнє українське прізвище Яхвак. Але якщо Шева і Дедан – сини Рама, згадується Єзекіїлем у колі північних ор, отже і Рама – син Яфета, а не Хама. Можливо, це навіть той самий Рама, перший творець орійської релігії, який виступав з лісів давньої Скіфії, подвійній тіарі завойовника і посвяченого. Гомер, як бачимо, теж з цього коліна. Наші рідні архетипи знаходимо також в іменах Тирас, той самий Тир або Турас, носій символа Тура. Куш у Біблії згадується як син Хама, але як він тоді опинився серед північних орд в одній компанії з Магогою і Гомером? Очевидно, автори книги «Буття» не знали або швидше не хотіли знати, що Куш одного походження з росами і що це насправді кош, давнє українське слово, яке тлумачиться як об'єднання славних побратимів козаків – кіш.
Зачитаю також записи Ірини Жиленко про першопредків українців. У синів Ноя були нащадки, на честь яких особи, що заволодівали якоюсь країною, давали назву її населенню. У Ноєвого сина Яфета було семеро синів. Останні розселилися, починаючи з гір Тавра і Амана до ріки Танаїса, а по Європі до Гадіри, займаючи по дорозі землі до цього ніким не зайняті, і дали населенню свої власні імена. Як бачимо, сини Яфета розселялись з гір Криму і Танаїсу Дону аж до Гадіри, земель Іспанії. Слово «Магог» у Старому Завіті використовується в двох якостях: як ім'я одного з синів Яфета, та про що ми вже говорили вище, і як назва народу чи землі на півночі. Народ Магог є добрими лучниками. В пророцтві Єзекиїля Магог разом із словом Тох – ідентифікація народу чи країни, причому Гог є іменем царя народу чи землі Магога. В різних джерелах під Магогом розумілися скіфи або рідше вірмени. Відмічалася близькість між назвою Магог та Гог-Хасан – готова фортеця, як називали Кавказ вірмени та колхи. Проте найбільш реальною є все-таки вказівка на скіфів, які, згідно писань Геродота, пішли на Єгипет. На шляху туди із Сирії Палестинської скіфів зустрів Псаметих, єгипетський цар, і з дарунками й проханнями схилив завойовників не йти далі. Повертаючись, скіфи прибули в сирійське місто Аскалон. Велика частина скіфського війська пройшла повз, не завдавши місту шкоди. І тільки декілька відсталих воїнів розграбували святилище Афродіти Уранії. Як я дізнався з розпитів, це святилище найдавніше з усіх храмів цієї богині. Цікаво, правда, святилище Афродіти у Сирії, а не в Греції. Грабіжників святилища в Аскалоні й всіх їхніх нащадків богиня покарала, вразивши їх навіки жіночою недугою. 28 років володарювали скіфи в Азії і в своїй нахабності і бешкетуванням привели усе там у повний розлад. Адже поза тим, що вони збирали з кожного народу встановлену данину, скіфи ще й роз'їжджали по країні і грабували усе, що потраплялося їм в руки. Тоді Кіаксар і мідяни запросили один раз безліч скіфів у гості, напоїли їх до п'яна і перебили. Так мідяни відновили колишню велич своєї держави і ще завоювали Ніневію.
Не дивлячись на таке негативне наповнення слова «Магог», теорія про походження від нього скіфів, як і давніми українськими та й загалом східнослов'янськими істориками, асоціювати зі своїми співвітчизниками була дуже популярною. Тяжко сказати, чи це забазовано на бажанні бачити свій народ згаданим у Святому Письмі, хоча б в такій іпостасі, чи просто потяг до певного об'єктивного висновку на основі певної інформації. Справа в тому, що в церковнослов'янському перекладі Святого Письма існує цікаве позірне підтвердження теорії про походження русів від скіфів Магогу. Вказівку на те, що Гог був властителем народу Рош, що здавна асоціювалося з коренем Рос. Зв'язок між назвою Рош та пророцтвом Єзекіїля був відмічений ще візантійцями у IX столітті в житії Георгія Амастридського. Візантійський історик X століття Лев Диякон сприйняв напад Русі на Константинополь 860 року як здійснення пророцтва цього Єзекіїля. Що ми бачимо? Тут у нас є досить цікаві факти. У давнину на землях Скіфії правив цар Гог. І що цікаво, він був правителем країни Рош. Якщо бути уважним, то на карті Геродота на території України чи Скіфії в районі Наддніпрянщини можна помітити область, яка називається Герус або Герос. Геродот писав, що тут скіфи ховали своїх царів і називали цю область Геросом. Відповідно, це напрямо натякає на зв'язок між давньою країною Рош і Герусом, який існував в пізню епоху скіфів, тобто приблизно в 5 столітті до нашої ери. І що цікаво, деякі історики саме з 5 століття вже нашої ери бачають появу на території України Русі саме з правителів гунів, таких як Ругілла, Атілла і Одоакр. Тому думаю, що у описах Єзекиїля йшлося саме про країну Рош як Русь, бо і Геродот на своїй карті відображав на тому самому місці, де пізніше виникла Русь, країну з назвою Герос. Там же тече річка Рось. Вибачте, але занадто багато вже у нас фактів, щоб вважати це простим збігом.
Отож, зробимо підсумок, щоб ця інформація вляглася. Після потопу відбулося розселення Ноєвих синів по світу. Хам пішов у Африку, а Сим на Близький Схід. Яфетові сини заселили Європу і Малу Азію. Не виключно, що в процесі становлення індоєвропейської групи народів відіграли участь і внуки самого Каїна, так звані каїніти, або, як їх називали стародавні греки, гіперборейці. До речі, пізніші греки, ті, що жили в Візантійській імперії, називали північний вітер борейським, тобто вітер, що дув якраз з земель України. Тобто Україна могла бути тою ж самою Гіпербореєю, враховуючи точку розселення індоаріїв. Але це швидше здогадки, ніж реальний факт. Тувал, Тирас, Магог, Торгама, Куш, Гомер, Мешех, Шева, Додан і Таршіша за Єзекіїлем були північними ордами і заселяли якраз землі України від Дунаю до Волги. Це були скіфи, сармати, кімерійці, фракійці, іонці та інші. Тут же можна одразу згадати і країну Рош, якою правив князь Гога. Розселення індоаріїв на землях України умовно можна записати 5508 роком до нашої ери, що відповідає історичній даті створення світу. Така собі точка відліку після катастрофи. Умовний старт нового світу. Після цього індоарії, ці умовні брати-сини, почали розселюватися по всьому світу від Індії до Єгипту. Це якраз відповідає теорії розселення індоаріїв. І саме землі України стали тим центром розселення. Таке розселення підтверджується багатьма науковцями. Включно про нього можна дізнатися і з книги Артура Кемпа «Марш титанів». Таким чином, наші предки індоарії опинились в Індії, Персії, Єгипті, Малій Азії і Західній Європі. Мабуть, в наступному відео поговоримо про Мешиха, так званого брата. Деякі науковці, а саме московицькі, вважають, що він пішов за Дон, де і оселився в Волго-Окському межиріччі. І якраз від нього пішли московити. Ми поговоримо про походження росіян, звідки вони прийшли і які саме стародавні народи взяли участь у становленні їх національного стержня. Якраз поговоримо і розкритикуємо походження московитів від Мешика, про що писав в своїй книзі Юрій Канигін, де він багато згадував про старшого в лапках брата.
Також слід тримати в умі і трипільську цивілізацію, яка ще до єгипетських пірамід мала міста по 10-30 тисяч населення. Про це нещодавно згадував український археолог Михайло Відейко. Трипільська цивілізація і є тою проміжною ланкою, яка розділяє післяпотопну епоху і епоху скіфів, яка, за свідченнями різних істориків, могла початися ще всередині другого тисячоліття до нашої ери, а не в першому тисячолітті до нашої ери, як це прийнято вважати. Так що, як бачите, уся інформація є підтверджена фактами. Тільки про це потрібно більше говорити і ґрунтовніше над цим працювати. Діліться своїми думками з цього приводу. Дякую за увагу!